Ярко. І певно те, що автомайдан називається. Хто з Європи так, хто з машини. Відміна утилізаційного збору. Авто не розкіш. Закони для людей, а не олігархів. От такі прості
Прем'єр-міністр робить презентацію, надає інформацію, не приховує нічого перед Верховною Радою і українським народом.
повідомлення.
Відповідає на питання народних депутатів. І ми робимо перерву до 16-ї години для того, щоб можна було детально ознайомитись з законами.
Сьогодні людей під Радою чимало.
Прем'єр-міністр і міністри готові зустрічатись з фракціями. І я би просив, щоб засідання фракції відбулися, тому що надто важливі ці питання і надто відповідальне сьогоднішнє наше рішення. А також були проведені відповідні профільні регіонів 1, Батьківщина 74, Удар Кличка 28, економічний розвиток 27, Суверенна Україна 29, Свобода 33, Компартія 0, позафракційні 28.
Причеплю свій плакат і я. Готувалися людей.
Шановні колеги, я прошу сісти на свої робочі місця, припинити ходьбу по залу.
Верховна Рада будьте
Йдеться про життя наших громадян, про існування країни в кінці кінців. Будь ласка, сядьте і голосуйте.
на переобладнання робочі місця.
Я ставлю повторно на голосування питання щодо включення до порядку денного проекту закону про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні, а також проект закону про внесення змін до закону про державний бюджет України на 2014 рік.
Моля. Ага, це по мікроавтобусам.
Прошу голосувати щодо включення до порядку денного.
Багато хто чого прийшов.
Рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка, запишіться на виступ. І я прошу показати результати голосування по фракціям.
Процес переобладнання авто.
Колеги, ну, очевидно, і на часі виховна робота з керівниками фракцій і груп, і індивідуально депутатів, які входять в коаліцію.
Так, де ж мій плакат, подивимося? Мій плакат забрали, мабуть, не хочуть бачити правди. А, ні. Перевісили, схоже. Чи я його тут і вішав?
Це моя краса. Ну ладно. Все-таки на місці все. 947.
Виграєте, а держава не хоче виконувати. У мене є законопроект, який зобов'язує державу виконувати судові рішення. Власник же судді. Є різні питання.
Нова влада, старі проблеми. Не отбирайте последнюю надежду. Недоступне житло. Опа. От подивимось, жіночка про відставку.
Добрий день. Мене звати Юра Лісовий. Ми сьогодні прийшли під Верховну Раду, аби вимагати ухвалення декількох важливих законопроєктів. Це законопроект 0947 про доступ до публічної інформації, щоб всі і громадські активісти, і журналісти, і всі небайдужі громадяни мали через офіційні запити право дізнатися про публічну інформацію. Куди, де йдуть гроші, про генплани місць, про держзакупівлі, тендери тощо. Другий важливий законопроект, занадто важливий, це зміна статусу судей. Це щоб громада і громадськість мала право знімати судей, щоб судді були підзвітні, а не були такими недоторканними коровами, як зараз. Бо зараз в Україні існує 15 тисяч суддів, які вже, в принципі, є фактично таким собі кланом.
Угу. А які це номери законопроєктів?
Ну, по судам я не скажу, а по публічній інформації це 0947. Також сьогодні багато народу прийшло підтримати законопроект про скасування утилізаційного збору. Я думаю, це які там люди, які пов'язані з цим бізнесом, там СТО, імпорт машин.
Угу.
В принципі, сьогодні більшість. Але я думаю, що, ну, ми всі разом якось і депутати, може, трошки це повпливає, цей народний тиск. Буду сподіватися.
А хтось виходив з депутатів?
Ну, вони заходять всередину. Я думаю, спілкуюся, ну, так, активісти, так.
А з вами спілкувались? От іде. І що?
Ну, не знаю, ну типа підтримують. Хто Ляшко виступав, Мірошниченко на мікрофон виступав. Тобто, ну, на словах вони всі підтримують, а як воно буде, подивимося.
А голосування має бути сьогодні, да?
Да. Ну, я ще чув, що перенесли засідання, не знаю, що точно.
На 16-ту, типа.
Ну, типа.
Хорошо.
А скажіть, а що це у вас за плакат «Недоступне житло 70 без 30»? Чи що?
Це ми виявилися ошуканими з боку держави. Тобто ми мали придбати житло, внесли свої 70% вартості житла, а держава нам не виділила підтримки 30%. Тобто це не молодіжна, це програма доступного житла, так вона і називається.
Це якась молодіжна програма була? Угу.
Соціальна програма з 2009 року вона діє. І в грудні ми внесли кошти, до цього часу нам держава не проплатила обіцяні 30% підтримки. Багато з нас продали свої невеличкі квартири для того, щоб покращити житлові умови. Багато з нас взяли кредити в банках.
Угу.
А на сьогоднішній час нам не обіцяють уже виділення цих коштів. Тому ось ми тут з цими плакатами вимагаємо якнайшвидше нам проплатити обіцяні кошти.
Угу. Хорошо, зрозуміло, дякую.